Нарешті я знайшла те, що так довго шукала. Я Ната, і моя місія – дослідити феномен весни політехніки. Багато місяців свого життя я присвятила пошукам, зустрічам та ресерчу, щоб розповісти вам про легендарний багаторічний фестиваль. Саме про нього. Перша згадка про весну політехніки в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, а саме в студентській газеті. Тобто фестивалю вже досить багато років, але студенти досі з ентузіазмом беруть в ньому участь. Це нонсенс. Ви уявіть, скільки років існує весна, і з кожним роком вона все вдосконалюється.
О, то весна в нас пенсіонер виходить. Цікаво, як вона на таку малу пенсію живе? А ти знала, що перша весна політехніки була фестивалем картопляних костюмів? Хм.
Це не смішно.
Ну ладно.
Так от, про газети. Я знайшла багато цікавого, і повірте, це лише початок. Те, що я знайшла далі, ви точно не очікували.